Можете назвати області, які зараз є окуповані Росією?
Донецька, Луганська, Крим, можливо. Та й все, більше таких не знаю.
Більше ніяких областей не.
Ні, то я багато областей. Щоб отак прямо окупована була прям.
Ні, можливо, не повністю, а частково.
Волинська, можливо, Полтавська, Херсонська, Дніпропетровська, можливо, Дніпро. Та й все.
Чи можете назвати території області, які зараз знаходяться під окупацією Росії?
Донецьк, Луганськ. Запоріжжя, не область, там певна частина. І ніби що там ще? Херсон, мабуть. Ще щось?